Випуск нашого подкасту «Навколо освіти». І сьогодні в мене в гостях Лілія.
Працювала в системі з молоді, дорослими, часом дуже дорослими, цілими полковниками. От після них мені, до речі, здалося, що робота з підлітками – це ще <laughs> не найбільше випробовування.
Веди нас в контекст, які це роки.
Що я там таке роблю на заняттях, я кажу спонтанно, та приходьте, подивіться.
Угу.
От, і після цього а, методистка зі мною кілька днів не віталася.
Речі, які змінювали взагалі твій погляд на викладання, на те, що робити з учнями на уроці, на те, що таке взагалі урок.
Мгм. Його звали Джон, і перші два тижні я його ненавиділа. А другі два тижні я його просто обожнювала, ловила кожне його слово.
У мене є така асоціація з тобою, що от Лілія, про що дуже добре знає Лілія, про групи.
Я добровільно брала собі всі так звані слабкі групи, і колеги мене не розуміли.
Навіщо тобі Ютуб?
Бути брендом, я маю бути продуктом свого продукту, я маю бути генератором контенту, ще чимось, а я хочу бути просто людиною.
Масштабування в плані того, що я хочу творити, от як творець, так, що я хочу творити, отут я маю більше простору це показувати.
Ну, якщо говорити успіх versus а, спокій, то я б це не протиставляла взагалі. Є таке взагалі поняття тихий успіх. Чуло таке?
Які, можливо, там дві поради ти би дала тим, хто вже працює з групами і хоче, щоб це було більш ефективно?
Перша порада – поменше експериментувати, друга порада – побільше експериментувати.
<laughs> Мені вже подобається.